Загалом я хотів вступати на щось, що пов'язано з бізнесом, тому що я планував там в своєму житті робити якесь підприємство і працювати сам на себе. І я не знав, куди вступати. Відпочатково хотів взагалі в Америку полетіти, бо це щось цікаво, щось за кордоном. До цього я вже трішки дізнався про KSE. Мені розказала якось дівчина, я був на дебатах, що слухай, так, навіщо тобі їхати в Америку, якщо у нас тут є дуже класна бізнес-освіта? Я взагалі щось трішки не зрозумів, що вона має на увазі. Там глянув сайт, і мені там дуже сподобався дизайн, як це все виглядає. Дизайн кампусу найбільше запам'ятався. Я ж говорю, ніби я на Силіконовій долині, я зайшов, і тут такий Стартрек, просто із майбутнього, дизайн, архітектура. А потім я дізнався, що цей кампус був побудований там 15 років тому. І я взагалі трошки не зрозумів, як 15 років тому можна було таке створити. Коли я подавав документи, в мене перше стояла KSE бізнес-економіка, а друге KSE психологія, щоб якщо мене на бізнес-економіку не прийняли, то я хоч був би психологом, аби психологом, аби тут, без різниці, я не хочу вступати в державний університет.